Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, у нас були плани нездійсненні, думали, переробимо всю роботу, але, дякувати Богу, ночі пройшов дощ. Вчора я полила свої квіти, травичка засіялась, думаю, я зранку приїду і пробіжуся. Ну, де там? Трошки придощило, ніби й невеликий дощик, не короткочасний, але рясний. Так у відрі налило сантиметра, мабуть, три водички. Так що цього більше як достатньо для того, щоб не зайти вже у политі ділянки. Томати вчора ми виборочно, там, де не перекривалися ленти, лише прокапали і прокапали перець. Так що сьогодні йдемо щось будемо робити інше, виберемо сіянку свою, тому що у цією вологою е, погодою вона почне рости другим уже разом. Подивлюся до цибулі, яку садила з розсади, і прорву трошки бур'ян у перцеві. Ну і спробуємо зараз покропити перець борною кислотою, і чогось він трошечки, бачу, псується, мабуть, якась хвороба, то подивлюсь зараз у книжці і чимось подивимося, щось у нас є, може, з фунгіцидів, його покропити. Він ще далеко даже до технічної стиглості, так що у нас днів десять ще є. Там амі вже стигне пару кущів, я зберу його, а той покропим. Томати бурі теж зберу, які торкаються цього перцю. Там є, мені здається, два кущі. А так стигнуть у нас низькорослі, то перець з перця коробка на нього не полетить. Ну, погода у нас сьогодні сприяє гарно попрацювати, лише хватило би нам сил і здоров'я. На дачі дуже спокійно, тихо, дуже гарне в нас небо.
І дуже гарна навкруги природа. Якось потрібно вибрати якийсь день і провести вас навколишніми дорогами. Тут справжній рай. Ну, а зараз ідемо працювати. Нормальних хазіїв, подивіться, який цикорій на городі. Оце та я виростила.
Не просто, не просто на городі, а в клубніці.
Мабуть, не просто на городі, да, а полуниці. І досить його таки немало. Треба пробігтися і вимикнути.
Добрий день. Це ж корисна рослина.
Подивіться, яка сіяночка в мене. Збирай, Сережа, її тут. Ось така. Ось вам Редбарон, який синенький. Це точно він не однорічний. Оце велика халцедон. А ота така, оце дайтона довгенька. Теж вона не сильно наросла. Ось а тут. У мене бурячок цукровий. Ой, цукровий. У мене чоловік дуже любить борщ з цукровим буряком. І замість томату квашені помідори. І десь там ще в мене є кілька рябеньких, але бачу більш цукровий. І ось ця цибуля в мене дайтона, котра більше ще стоїть, а та вже попадала, чи, мабуть, я підійду і виберу її виборочно, та, котра попадала, бо щось бачу хмариться знову, щоб не було дощу. І вона якась підварюється трошечки. Ось я зараз іду накопаю картоплі, зваримо супчик на обід і подивитися, що наші роблять кавунчики.
Леді і трофі я садила. І шейні, ось там бачу такі димчасті. Ну, так, не дуже вони рясні, та їх тут і не сильно багато. Ну, кавунчики непогані, бачу, що в'яжуть, але в нас не витягують ті, що в'яжуть. І ще не стигнуть. Ну, нам ще їх і не дуже треба. Нам треба, щоб через тиждень. Думаю, що через тиждень вони настигнуть уже, бо приїдуть діти. А тут щось їм не вистачає, мабуть. Сережа, тут бачу, вони такі всі деформовані, мабуть, тут не вистачає їм калію, да?
Кавуни, да?
Кавун деформований.
Я бачу.
І попілу ж ми всипали досить таки немало. Ось, а тут дуже в нас гарні.
Бо Валери питати, що там.
Валера не по кавунах. Ось.
Я не знаю, він агроном.
Так, ну, в нас на Буковині вирощують усі на плівці. В корінь тоді тепленько і кавун росте гарний. Так що йду копати картоплю. Поки я наводила порядок у перцях, Сережа сходив і трошки вибрав цибулі дайтони, ту, що з розсади ми вирощували, він вирвав ту, що полягла, да, вже була вся.
Ну да.
Ти всю грядку пройшов?
Да, всю грядку пройшов. Зеленішу лишив.
Ну, десь половина чи більше залишилося, да?
Там більше лишилося ще.
Ну, я задоволена врожаєм. Звичайно, є трошки дрібніша і є трошки крупніша. Може, десь, ну, розсада була нерівна, то причина вся у розсаді. Потрібно вирощувати її рідше і, може, трошки було пізніше засаджувати. Ми в минулому році викопували її, вибирали набагато пізніше. Набагато пізніше, що ми її аж забули на вулиці, і вона у нас прозимувала на бесідці на верху. Забрали аж у лютому місяці і з'їли.
Ну що, нормально.
Нормально, хороша. Хороша. Тоді, а, а ще цю ти не забрав. А ексибішн і сіянку поставимо вже сюди в поднавіс. Може, сіянку теж туди, вона ще зелена, щоб вона не спарилася. Трошки ексибішн можна вже ставити в піднавіс.
Сережа, кроме того, що покропити, тобі ще треба, знаєш, що треба зробити? Мабуть, я так думаю. Навести порядок у нектаріні. Він такий загущений і дуже багато є гнилих плодів. Він зовсім не провітрюється і, мабуть, там, бачу, тля появляється на молодих пагонах. Треба повирізати трошки, зробити йому порядок зробиш.
Це я зроблю.
Ну і добре. А я зараз пройду ще цих два рядки перців і тоді покропимо. Ти, мабуть, у нектаріні, а я в перцях. Зібрала томати, які ризикують попасти під вплив кроплення. І бурі вони дійдуть. Просто ці я не стрималася, дивіться, яка китиця. Ну, це взагалі. Це, це не черіки, це забула, як її звати. Згадаю, напишу. І трішки амі ми вже збирали, там кілька кущів, але вони розкидані по всьому рядкові. І потрібно зараз, я ще прополю два рядочки, потрібно їх буде покропити. Ось хотіла ще вам показати свою ранню капусту. Я її висаджувала десь до першого травня, мабуть, ну, після Пасхи, це точно. Числа двадцять якогось квітня. Рахуємо, це вже три місяці вона у нас росте. Ну, це, мабуть, не рання. Да, качани є. Ось, я одного зрізала. Такий величенький є. І ще є. Це ще щось там в'яже, але подивіться, яка листова маса у ранньої капусти, таке не буває. Ось це результат базарної розсади. Тут у мене було чотири моїх, подивіться, які низенькі, маленькі. Ми вже їх з'їли. Ось і будемо зараз рятувати наші перці. Чомусь в них таке гофріровані листочки. У нас такого не було. Чогось їм не вистачає. Зараз ще ми додамо якогось гумату. Універсальний в нас там є у кроплення. Трошки їх підживимо. Ось такі в нас томати, перці.
Це ротунда. Ось тут я вам хотіла показати, бачите? Ось така у них проблема. І зустрічається досить таки немало. Це перець мені сусідка дала гібрид, не знаю, як називається, у заліщиках, у теплицях. Такі вирощують. Ось. Де ще я бачила? Вон, бачите, і на ті, на тих рядочках теж зустрічається. Ну, це досить таки немало. Ось ще скинула одного. Ось, будь ласка. Не всі сорти, але є. І там у мене ще більше виражена гофрірованість. Оце якісь такі великани великі, як високі вони під нектаріном. Ось, бачите, які листочки, всі гофріровані, як їх спеціально хтось гофрірував. Сереж, добавимо ще щось, якесь універсальне живлення листове, того що носити ми вже не будемо нічого під них. Це трошки заважко і тут забагато їх уже наросло. Ось пов'язали перці досить непогано. Тут у мене якийсь сорт такий, мені здається, я виписувала партека. Колись такий я видивилася, дуже гарний, вирощують його у Одеській області на полях фермери. І я собі таке захотіла. Це гібрид. По вісім-дев'ять перців одночасно зав'язані. Урожайний, м'ясистий, такий універсальний і на голубці, і запікати, і на салати.
Ну, тут трошечки вони притінені, бачила, там уже більш виповнені. Тут є і геркулес, і ще якийсь такий довгенький. Ну, всі гібриди і всі вибрані з перців, з магазину покупних. І садяться вже кілька років. Може, це вже і потрібно міняти. Купляти знову перці і вибирати. Так буде краще, ніж купляти насіння. Насіння я в цьому році купляла. Амі зійшло через дві неділі після основного і виросло десять сантиметрів не вище, а те якесь і не посходило. Так, ну що, я йду працювати далі. Сережа молодець, подивіться, як він почеканив. У нього це виходить дуже добре, він натренувався за ціле літо, як ніхто, мабуть, дочеканює нектарин. Там є кілька плодів, зав'язалося. Одні згнили, одні ще, може, дочекають зрілості. Ось. Баклажани за ніч. Навіть Сережа замітив, що підросли, ростуть вночі, дощик пішов. Це класно. Ну, все ж тоді, йдемо, допрацюємо. Вам усім дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному разу. Ставимо вподобайки, кому сподобалося. Підписуємося і чекаємо нового відео. Усім гарної неділі, мирної, тихої ночі. І працюємо на перемогу. Усім пока-пока.